Мар'яна Савка «Ідеальний різдвяний сюжет». Я ніколи не мала ідеального Різдва. Ні вдома з батьками, ні з моїм колишнім чоловіком. Завжди всі були зосереджені на другорядному. Мама готувала до безпам'яті, а потім звалювалася від утоми і за стіл практично не сідала. Тато сидів завжди сумний і якийсь непричетний, поглинаючи холодець, вуджену ковбасу і бурячки з хроном. Я написала Мартинові про оповідання, спитала, чи він любить Різдво. Ні. Ця несподівана коротка відповідь мене аж засмутила. У мене його просто ніколи не було. А якщо й було, то не таке, про яке варто писати в журналі. Це вперше він написав мені не коротке повідомлення, а цілий довжелезний лист про те, як ріс без батька, а мама не давала собі ради і врешті відіслала його в інтернат, який мав його навчити життю. Але на Різдво в інтернаті було порожньо, а додому його ніхто не забирав. А ти хотів би спробувати? Що, мати справжнє Різдво? Ну так. Звичайно, але крім війни, на якій я четвертий рік, нічого не знаю, і в мене нема дому, куди можна було б когось запросити на Різдво. Та в мене теж чужа квартира, але це не має значення, я принаймні можу собі уявити. Ідеальне Різдво? Так, Мартине, ідеальне Різдво. Ага, таке крафтове? Кілька наступних днів ми листувалися, малюючи сценарії ідеального святвечора. Ялинка вбрана у хендмейдові іграшки, дідух у кутку, стара ткана скатертина, велика макітра з кутею. За столом із традиційними стравами родина, вбрана у вишиванки. У двері стукають колядники і сніг за вікном. Я можу терти мак, написав Мартин наприкінці нашої нічної розмови. Добре, будеш терти мак. Агов, ти де? Зв'язку не було. Мабуть, просто розрядився телефон. Треба було лягати спати. Пізня година. Але сон мені не йшов. Ніч була задушлива. Відчинене вікно не рятувало. Врешті я стала пунктирно засинати і прокидатися, боячись пропустити сигнал на телефоні. Ледь прокинувшись, зазирнула в месенджер, чи був у мережі, і в сигнал, чи написав.
Але нічого. Якби він йшов на завдання, тепер би мені сказав. Знову те саме відчуття, як на початку нашого спілкування. Страх запустив холодні пальці в мої нутрощі й повільно їх стискав. Мені ставало все гірше. Мартине, що там? Мартине, не мовчи. Ну що ж це таке? Господи, де ти? Що з тобою? Ішла четверта доба мовчання. Так жити було просто нестерпно. Добре, що я сама. Ніхто не бачить цієї розкуйовдженої постелі, розкиданих по підлозі серветок і пластинок гідазепаму, чотирьох немитих горнят з-під кави, засохлого розкришеного багета на столі. Їсти я могла тільки трохи бутербродної сирної маси на соленому крекері. Треба взяти себе в руки і таки написати оповідання. Я заплющила очі й уявила собі сніг. Він сиплеться й сиплеться, як борошно з сита. І я не розумію, чи то уява, чи сон. Але ми з Мартином стоїмо посеред майдану, тримаючись за руки, такі дитинно щасливі. Тут багато людей, чимало військових, але війни вже нема. Ялинка цього року така незвична, крафтова. Її прикрасили іграшками, які змайстрували діти з усієї України. І я бачу там білих фетрових ангелів зі сріблястими дудками. А ще бачу дерев'яного чорного коника і керамічного півника з Бородянки. Під ялинкою зібрався вертеп, Янгол, Діва Марія, старий Йосип, три царі зі сходу. І тут гурт колядників на великих санках підвозить до ялинки велетенську макітру з кутею. «Беріть ложки й куштуйте», – каже Янгол. «Ого!» – округляє очі Мартин, киваючи на Янгола. «Це ж наш капелан». Я беру куті на ложку і пробую на смак. Нічого смачнішого ще не доводилося їсти. То що, капелани готують таку кутю, Мартине? Звуковий сигнал «Аврора» прорізує тишу. Мартин. Руки тремтять, але відкриваю повідомлення. Марто, не хвилюйся, я вже ок. В госпіталі, дурниця, трошки пошарпаний, але цілий. І знову час зрушує з місця і починає йти.